Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і сьогодні ми будемо йти за перчатками Омега в якості Well-Worn на ggdrop. Я вже прокрутив 5 кейсів Kraken і, до речі, окупився, бо випало 5300, а відкрив за 4400. Також додали нарешті дуже красиво оформлено. Це, мені здається, навіть от не зрозуміло, чи нейронна мережа якась допомагала малювати, чи щось таке. Ну, коротше, дуже-дуже прикольно це все виглядає. І це не як Battle Pass, а це просто ти фармиш бали. От я відкрив 4000, і мені 1430, щоб на 300 місце попасти. Ну, в принципі, зрозуміло. 5800 є, 5800. Поїхали, відкриємо. Так, це вже дорогенький кейс. Оцей кейс, Вакбан, 4200. От, фармиться бали спеціальні якісь. Так, значить, дивимось. Квадрат це дуже і дуже непогано. І 4700 ми виловлюємо. Це, до речі, окуп приблизно на 500 джипоінтів. Так, ну це фігня. Оце нормально. Оце, ну, ладно, не так гарно, як я очікував. Поїхали, спробуємо апгрейд тепер зробити на 1000. Пам, полетіли, будь ласка. О, це випадає. Nice, гарно, в принципі, дивіться. Причому, ну, достатньо маленький відсоток заходить. І пропоную також оце, наприклад, кинути на перше прям. Випадає в нас це. Так, це теж ми кидаємо. Це, по ідеї, має... Ні, не випадає, на жаль, але нічого страшного, адже зараз ми кинемо... А, вже нічого не будемо кидати, просто продаємо все. В нас 5300 баланс. Також срібний кейс, ми вже дійшли до нього. І що я вам хотів сказати, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, адже там виходять всілякі новини на рахунок моїх унікальних промокодів, які дають вам ще більше бонусів, ніж мої, ну, звичайні Atom F та Atom F11. І також там іноді проходять розіграші. Так що зайдіть, підпишіться, щоб не пропустити ніякий Халявний розіграш, так сказати, 1500 ставимо, це 50%. І, до речі, здається, окей. Окей, не заходиш ти? Окей, значить, я йду відкривати шторм кейс за 2000. Будь ласка, окупи мене, насправді, ну, блін, просто 1000 випадає. Це погано, це печально. Окей, нічого страшного. Відкриваємо. Ой. Відкриваємо ці всі кейси. Пам, пам, та що ж таке? Пам. І срібний фастом. Просто подивимось. Так, АВП ПАУ 348. Продай. Ой, я можу все відразу продати. Так, контракти не дивлюсь. Окей, 3600 в мене є. Давайте спробуємо оцей пляжний чіл відкрити. Сподіваюсь, він сьогодні мене хоча б окуп. Ну, це 1300, ні. Якщо я... Так, це 1200. Можемо зробити ось таким чином. Будь ласка, зайди. Треба дуже, треба дуже, щоб ти зайшов. Nice. Ти що? Ну, ви на приколі, да? Окей, золотий кейс зате нам доступний. Ну це просто жесть. Яким чином не зайшов в апгрейд, я не розумію. І тут нам випадає механопушка. Може, статрек якась прикольна. Ну, 423, нормально. Давайте ще раз прокрутимо пляжний чіл, дамо шанс, так сказати. І. А от отут я не впевнений. А, 816, окей. Окей. Хоча б відбити ціну, будь ласка. Не випало. Воно просто зливає мене чомусь. А чому, не зрозуміло. Я ж, ну, нічого такого не було, начебто. Окей, спробуємо фастом ваг відкрити один. Випадає 517. Погано, печально. Shark Case, давай. Ну, це погано теж дуже. Ще раз Shark Case. Так, оце вже нормально. 624, ще раз. Це 217. Спробуємо закинути на 1000 в апгрейд. Будь ласка, зайди. Заходимо, може, ні. От в якій частині воно зайшло б на це? Навіть би не зайшло, якби я full шанс поставив, але в цьому немає сенсу. І, на жаль, походу, ось така зливна серія буде сьогодні. Можна пінгвінчики відкрити. Це 161. Є окуп. Ще раз. Ну, це вже більш погано. Окей, 105 можна закинути на просто три вісьмірки, щоб потім відкрити кейс Кракен. Якщо випаде, почекайте, почало дуже повільно. Так, це заходить. Це заходить. 10% шанс зайшов. Окей, непогано. Прям, ну, я б сказав, дуже непогано. І, будь ласка, Кракен зараз камбекне мене. Просто камбечно робимо і все, якби. Давай.
Ну який. А, ну це 300, ну десь, да, це 439, Shark Case. Ну нам такий апгрейд жорсткий зайшов. Ну чому кейс після цього зливає? Я не Nightwish, окей. Гарна якість та трек. Може якийсь 707, нормально. Можемо відкрити Кракена. А, Кракена нам не вистачає. Цей 20 тисяч. Ну так. Прибрали ж ті кейси, да, які там були. Ну, тоді ще раз Shark Case відкриваю просто. І сподіваюсь на хоча б більш-менш. Ну, це може коштувати. От я не знаю наскільки. Ну, це 267, ладно. Ладно, можна поставити 500, але я вже сумніваюсь, що зайде чи ні. А ну. Почекай, будь ласка, гальмуй, будь ласка, гальмуй, будь ласка. Ну ти так, ну ти реально. Окей, фастом. Фастом. Ага, продаємо. Ще раз. Ага, оце вже непогано, до речі, але нам одного джепоінту не вистачає. Ще раз. О, нормально. Нормально. Давай. Shark Case, come back. О, стоп. 514. Ще раз, будь ласка. Це погано. Це 317, можна відкрити ще раз. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, на цьому, мабуть, треба потихеньку закінчувати. Ставлю я. Давай. Ладно. Поставлю не так, типу, не таку прям суму жорстку, поставлю отак три четвірки і навіть вони не заходять. Навіть вони. Два джепоінти в мене залишаю. А щось є ось тут? Камбечне, ну таке собі. Окей, може ми нож виловимо, ніж там з якогось оцього виловимо. Екстрім. Тут щось падає? Ну, хоча б от Code Red, може випаде нам все. А, почекайте, давайте GG кейс відкриємо. Більш дорогий. Давай. Камбек? <laughs> Буде чи ні? Чи все? А оце я не знаю, скільки коштує, ну, по ідеї. А, це окуп. На секундочку. На секундочку. А, 24. Ще раз тоді. Пам. Це скільки? Це 5 джепоінтів. Окей. Дивіться, зараз буде ось таким от чином. Ми ставимо, виходить, десь соточку. О, 1000 то занадто. Але от соточка непогано була б. А. Мене. А, таким балансом прям не можна, да? Ну окей, ладно, таким балансом не можна. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.